Ну, добрий день, добрий день, everybody! Ви на каналі I T Паляниця, і сьогодні ми з вами поговоримо про встановлення операційної системи Windows на досить старенький комп'ютер. Ну, як старенький, яким більше, ніж п'ять або шість років. Може навіть і більше, ніж шість. Але справа в тому, що, як ви знаєте, можливо ви в курсі, можливо ні, Windows одинадцять має деякі обмеження, щоб встановити в звичайному режимі, як є встановлення Windows десять, яке ви також знайдете у мене на каналі, якщо вам цікаво. Лінк буде вверху в правому кутку. А є деякі обмеження на процесор, тобто потрібен один гігагерц або швидше, із двома або більше ядрами на сумісному шістдесятичотирьохбітному процесорі, або система на кристалі S O C, тобто System on a Chip. Дизайн електронної схеми, ну, так би мовити, яка вміщує функціональні складові цілого пристрою, наприклад, комп'ютера, на одній мікросхемі. О З У чотири гігабайти і більше, сховище для інсталяції Windows одинадцять потрібно розміром шістдесят чотири гігабайти або більше. Для завантаж-, для завантаження оновлень та роботи певних функцій може знадобитися додаткове місце у сховищі, звісно. Графічна карта, сумісність із DirectX дванадцять або пізнішою версією та драйвер V D D M два нуль. Звісно, не у всіх є відеокарти із DirectX дванадцять. Ну, тому що з огляду на те, скільки вони коштують, то краще купити цілий ноутбук і ще щось залишиться на булочку. Системне вбудоване програмне забезпечення, U E F I, можливість безпечного завантаження. Т П М – це довірений модуль платформи Т П М версії два нуль. Ними оснащені скоро десять, ну можливо двадцять відсотків всіх ноутбуків. Тобто у людей, які є ноутбуки старші, цього модулю не мають. І це є одна із важливіших проблем, чому не можна встановити Windows одинадцять на звичайний старесенький ноутбук, який начебто і мав би тягнути систему, і вона не буде виснути. Але в зв'язку з тим, що є цей довірений модуль платформи, його не можна просто так от взяти, скачати на флешку, як Windows десять або сім або вісім, і просто встановити. Він тупо не загрузиться. Підключення до інтернету, звісно, потрібно, і все. Ну що ж, зараз я вам покажу і розкажу, звісно, як встановити Windows одинадцять на більш старесенький комп'ютер, обходячи ці самі вимоги. Тобто ми спробуємо обійти обмеження на процесор та обмеження на довірений модуль платформи T P M версії два нуль. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайк, дивіться відео до кінця, тому що воно буде досить цікаве. Погнали!
Отже, у нас є комп'ютер, ноутбук і є у нас флешка. Тобто флешку потрібно чим побільше, бажано гігабайт так на вісім. Перше, що нам потрібно, звісно, скачати Windows одинадцять на флешку. Тобто, для цього нам потрібно I S O файл. Відкриваємо Google Chrome, пишемо скачати Windows одинадцять. Нам відкривається віконечко завантаження Windows одинадцять на офіційній сторінці Microsoft крапка com. І тут ми можемо вибрати декілька варіантів. Помічник з інсталяції. Це, звісно, якщо ви хочете встановити Windows одинадцять поверх Windows, якого є у вас. Тобто, наприклад, це може бути Windows десять, Windows сім, але ви не обійдете ті самі обмеження, які я вам казав на початку ролика. Тобто це просто звичайна програма, яка встановить вам Windows одинадцять поверх Windows десять, якщо вона у вас, звісно, ліцензійна. Другий варіант — створення інсталяційного носія Windows. Тобто це така функція, яка створює інсталяцію або чисту інсталяцію Windows одинадцять на новий або вживаний П К. Скористатися цим параметром, щоб завантажити інструмент створення носіїв для створення завантажувального ю ес бі або ді ві ді. Тобто це також програма, яка копіює ваші файли системи на флешку, і тим самим ви можете клонувати ваш диск на старий П К або вживаний. Але також є нюанс, тому що ви її просто не загрузите через ці самі обмеження. Це ми все закриваємо, оці обидва варіанти. Нам потрібен третій варіант – завантаження образу диска Windows одинадцять I S O. Ми вибираємо Windows одинадцять Multi-Edition, так як у нас тільки один, вибіру у нас нема. Все можете читати, можете не читати, і натискаємо завантаження. Буде перевірка запиту. Потім тут є у нас виберіть мову продукту. Звісно, ми вибираємо з вами українська і натискаємо кнопку Підтвердити. Знову йде обробка запиту, і у нас повинен появитись лінк. Ось він. Тобто посилання, яке буде дійсне протягом двадцяти чотирьох годин. Натискаємо Завантажити, і у нас починається завантаження. Після того, як завантажилося, Він у мене вже є. Ось тут він. Windows одинадцять двадцять два H два Ukrainian X шістдесят чотири V один. Після цього потрібно скачати ще одну програму, яка допоможе нам в знятті обмежень та знятті деяких файлів, перепису файлів в самій системі Windows, в самій установці. Це програма Rufus. Rufus – це така програма, яка допомагає нам записати I S O файли на флешку. Це як Ultra I S O, тільки трішечки більш розвинене. Тут можна створювати і мультизагрузочні флешки, можна створювати багато чого. Якщо ви хочете, щоб я про неї більше розказав, то пишіть в коментарях, я обов'язково зніму для вас відео, де детально об-, поясню, який принцип роботи цієї програми. До речі, вона дуже цікава, і я думаю, що багатьом ентузіастам вона стане в нагоді. Отже, пишемо просто Rufus скачати, нас перекидає на офіційний сайт. Тут у нас є сайт. Вибираємо собі українську мову тут в кутку. Сторінка перезавантажиться на українську мову. І останнє оновлення скачуємо, звісно, Rufus три двадцять один. Або можемо скачати і Portable версію, якщо ви не хочете встановлювати, а тільки вам для одного разу. Але я не буду скачувати Portable, я скачаю звичайну версію. Натискаємо, натискаємо закрити, і тут у нас внизу от скачався Rufus. Він зараз у нас появиться на робочому столі. Все. Google Chrome ми можемо закривати, так як він нам більше не потрібен. Отже, у нас є програма Rufus, ось так вона виглядає. Ми її, звісно, відкриваємо. Вона у нас відкриється звичайним чином від адміністратора. Що у нас тут є? У нас е, вибрало автоматично нашу флешку, яка вставлена в комп'ютер. До речі, я рекомендую вам вставляти флешку, якщо у вас великий комп'ютер, не ноутбук, персональний. Тоді вставляйте її ззаді, так і швидше буде запис на флешку файлів. Отже, у нас є флешка. Тут нас просить вибрати тип завантаження. Будь ласка, оберіть. Ми обираємо тип завантаження, вибираємо наш I S O файл. Оцей. Потім тут у нас є стандартне встановлення Windows, G P T, система, тобто схема розділу, цільова система, U E F I без C S M. Це все залишаємо так, як є. Потім тут нічого не чіпаємо, все залишається на своєму місці.
Тепер натискаємо кнопку Почати. Тут у нас є отаке віконечко. Я вам зараз поясню детально, що воно означає кожен з цих пунктів. Перше, це вимикає вимогу наявності модуля Т П М два нуль та увімкненого безпечного завантаження Secure Boot, а також наявність потрібного обсягу оперативної пам'яті. Наступний пункт, який також відмічений, це скасування вимоги щодо обов'язкового створення облікового запису Microsoft. Також можна створити обліковий запис Microsoft і під час інсталяції Windows одинадцять, але можна обійтися і без нього завдяки Rufus. Третє – це автоматичне створення локального облікового запису із зазначеним ім'ям під час встановлення Windows одинадцять із створеного ю ес бі накопичувача. Тут, як ви бачите, у мене є вже ім'я мого користувача. Ми тут можемо написати будь-що. Наприклад, написати адміністратор. І, і у нас автоматично створиться локальний обліковий запис із ім'ям адмін. Наступне – це встановлення регіональних параметрів такими самими, як і користувача, з якого записується ця флешка. Тобто вона пропускає налаштування мов та клавіатур під час встановлення системи. І останній пункт – це опція для відключення екрану налаштування конфіденційності при установці. Тобто відключає збір даних у всіх пунктах. Тобто вам не треба виклікувати все вручну. Що ми з вами і зробимо. Ну, ви не обов'язково мусите оці два пункти відмічати. Це я вже для себе відмітив, тому що мені так потрібно, я так хочу. Але ви не мусите. Тобто, саме головне, що нам потрібно, щоб Windows встановився правильно і він взагалі встановився, це відмітити оці два пунктики. Перший Remove Equipment і Remove Equipment. Тобто, оці два перші обов'язково, а три інші це вже на вибір. І натискаємо ОК. Тут у нас, звісно, попередження про те, що всі дані на диску будуть знищені. Це, що я вам казав на початку, що треба уважно дивитись, чи саме ту флешку ви вибрали, якщо їх у вас декілька. І натискаємо кнопку ОК. Триває виділення розділів, очистка структури і буде запис флешки. Тут ми натискаємо Скасувати.
І тут також скасувати. А можемо закрити, щоб воно нам голову не морочило. Він буде отак постійно включатись. Але то не суть. Отже, йде копіювання I S O файлів. Після того, як все докопіюється, це для вас займе одну секунду, для мене, можливо, десь хвилин шість, не знаю. Це ось, як ви бачите, вже готово. І ми натискаємо просто клавішу «Закрити». Відкриваємо нашу флешку, і у нас тут є наш Windows. Ось він записаний. Тут, як ми бачимо, назв, назву флешки. Все. Виймаємо флешку з комп'ютера і йдемо встановлювати.
Отже, як ми бачимо, тут у нас є оця флешка, яку ми записали з вами. Будемо встановляти Windows на ноутбук Asus. Марка ноутбуку а, не бачу. Марка ноутбуку ікс п'ятсот п'ятдесят сі. Будемо встановляти на ноутбук. Вставляємо флешку в роз'єм і запускаємо наш комп'ютер. Іде запуск програми інсталяції. Як ви бачите, у нас попросило активацію Windows. Тут ми натискаємо, що у мене немає ключа продукту. Тут ми вибираємо з вами е, версію нашої системи, їх є шість штук. Я рекомендую, звісно, вибрати Pro, так як дві останні це вже йде для більш потужних машин, і взагалі воно вам не потрібно з лишніми функціями, якщо ви не користуєтесь. Детально я розповім про ці всі системи в окремому відео, як і чим вони відрізняються. Тож не забудь підписатись на канал і поставити вподобайку. І натискаємо кнопку Далі. Тут нас просить прийняти ліцензійну угоду. Далі. І тут нам потрібно не оновлення, а інсталяцію чисту, тому що я взагалі весь диск стираю, повністю буде новий комп'ютер. І е, інсталяція. Тут у нас є диски. Тобто це один диск, який розділений на три розділи. І тут у нас є помилка. Одразу ми стикнулися з помилкою, що не можна інсталювати О С. Так як у нас Windows M B R, А нам потрібен G P T. Що ми робимо для цього? Ми в цьому меню натискаємо на клавішу, клавішу Shift та клавішу F, F десять. Разом. Спочатку Shift, а потім F десять. І у нас відкривається меню командного рядка. Зараз щось у мене фокус збився. Тут, в цьому командному рядку, ми пишемо disk part. Enter. Нас переміщає до програми DiskPart. Тут, в ній, як ми бачимо, пишемо list disk. Нам на вибір пропонує два диска. Один на двісті дев'яносто вісім гігабайт і один на чотирнадцять. Нам потрібен нульовий диск, тобто наш, тому що на чотирнадцять це наша флешка. Тут ми пишемо select, select disk. І у нас число нуль, нам потрібен нуль. І натискаємо клавішу Enter. Пишемо команду clean. Іде очистка диску. Все, диск повністю очищений. Потім пишемо з вами команду convert G P T і Enter. Зараз у нас успішно конвертується в G P T і ОК. Тепер пишемо команду exit і натискаємо знову Enter. Все, віконечко можемо закривати. Зараз у нас на розділі, як ви бачите, ця помилка є. Щоб її не було, нам треба повернутися назад і знову війти в інсталяцію. Оновиться віконечко і все, як бачите, можемо встановляти. Вибираємо диск, натискаємо Створити. Задаємо, скільки нам потрібно пам'яті на диску C. У нас диск на триста гігабайт, тобто ми його розділимо по сто п'ятдесят. Або, ну так, а хай буде по сто п'ятдесят гігабайт, це у нас сто п'ятдесят тисяч мегабайт. І натискаємо Застосувати. Окей.
Система створить ще один розділ, в якому вона буде зберігати файли. Ось як бачимо, навіть два розділи. Так, і заодне створимо цей диск. Натискаємо Створити і Застосувати. Окей, вибираємо розділ три, який ми створювали для системи, і натискаємо кнопку Далі. Все, іде копіювання файлів Windows з флешки на комп'ютер. Зараз я, от як бачите, дуже швидко це все йде. Зараз я переключусь, щоб було скоріше для вас, щоб ви не чекали. Зараз от якраз завершення. Зараз нас попросить перезагрузити П К. Після того, як ось перезавантаження, і поки біжить цей бігунець, ми можемо витягнути флешку. Витягуємо флешку, закриваємо наш, нашу командну строку. Комп'ютер перезагрузиться. Перша загрузка буде йти досить довго, але подальші загрузки вже будуть йти швидко, так як ще в кеші на диску не сформована таблиця джі пі ті файлів та й не сформована взагалі індексація файлів, тобто немає в пам'яті ще файлів для запуску, і перший запуск створює їх для подальшого швидкого запуску системи Windows. От як бачите, вже загружається основний інтерфейс установки, тобто продовження установки, йде підготовка пристроїв, запуск служб, щоб перевірити все устаткування, яке має ваш комп'ютер, і спробувати встановити драйвера на нього. Так як від Windows вісім самі драйвера встановлюються, мало які драйвера треба скачувати, все встановлюється автоматично. От як бачите, все швидко пробігло, вже ведеться підготовка, вже налаштовується система. Звісно, це все залежить від можливостей комп'ютера чи ноутбука. Якщо у вас більш сильна генерація, не така як у мене, то все триває набагато швидше. І навіть ще плюс великий, якщо у вас є ес ес ді диск, тому що це звичайний диск ейч ді ді, тож тут все триває досить довго. Зараз нам успішно покаже вікно системи Windows.
Звісно, треба е- дати належне тому, що ми встановлюємо на не дуже сильну машину, не дуже сильний комп'ютер систему Windows одинадцять, але вона буде робити доволі швидко, так як е- це не залежить від того, чи вімкнений модуль Т П М, чи ні, чи є у нас чотири гігабайти пам'яті, чи ні. Звісно, чим більше, тим краще. Але встановити Windows одинадцять можливо на будь-який П К, це я вас можу запевнити, за допомогою звичайної флешки. От такої. Тобто, все робиться і все можна обійти, якщо правильно знати, як налаштуватись. Тобто треба записати правильно флешку, щоб вона відключила можливості сканування процесору підходящого, кількості оперативної пам'яті і модулю Т П М два нуль. Ось пише, що вже майже готово. І вуаля, Windows встановлено. Нам відкривається меню. Все як має бути. Зараз я вам покажу, на яку саме модель ноутбуку ми встановили наш Windows. Натискаємо Система. І зараз нам будуть відомості про систему. Що у нас тут є? У нас є Intel Celeron тисяча сім U, один і п'ять гігагерц, двох'ядерний, О З П шість гігабайт. Ми встановили шістдесятичотирирозрядну систему. І у нас локальний обліковий запис. Тобто нам не потрібне підключення до інтернету, щоб комп'ютер не робив лишніх рухів і не нагружав нашу систему. Ну що ж, з вами був канал I T Паляниця. Підписуйся на канал, став вподобайку. Все буде Україна. До побачення.